І виходить, що тут корозія, тут корозія, тут корозія, тут корозія, цей стик. І оце те, що я вам тоді показував знизу, теж дуже ржаве. Його можна було лишити, воно б ще походило. Але через те, що цей весь вузол буде відремонтований, я не хочу його там лишати. Ну, тому що потім будуть проблеми. А так як е, власник автомобіля питає в мене, чи можна до мене потім приїхати доробити решту, я якби для себе залишаю, ну, нормальні умови праці. Ну, якщо хтось інший буде це робити, у нього тут уже все зроблено, він просто далі робить усе і все. Виготовляю оці всі железяки нові.